Вже традиційно в будинку Центральної Ради відбуваються вечори, присвячені дню народження першого українського парламенту. Започатковані були вони в 1991 році з ініціативи Української студентської спілки. В залі, ви бачите, сидять курсанти військових училищ, студенти, викладачі інститутів, університетів Києва. Зараз в кадрі ви бачите виступ співголови Демократичного об'єднання «Україна» Левка Лук'яненка. Особливо схвилював присутніх виступ історика, відомого професора Львівського університету Валентина Мороза.
Наскільки мені відомо, після вашого повернення з Канади ви ще не їздили до Полтавщини і тим більше до Лубен. Ну і, можливо, у Лубнах не дуже добре знають, чим ви зараз займаєтесь. То розкажіть, будь ласка, що ви робите сьогодні, які ваші плани на майбутнє?
Я коли повернувся із Канади, то зайнявся власне організацією демократичних сил в єдиний передвиборчий блок. І ця робота, я думаю, доволі успішно відбулася, тому що мені вдалося організувати Демократичне об'єднання «Україна», в яке входить 41 організація. Це політичні партії, просвітянські організації, такі як Товариство просвіти та інші, і навіть кілька таких підприємницьких організацій. Від самого початку, значить, наші загальні збори нашого демократичного об'єднання прийняли запропоновану мною структуру виконавчого комітету. Було обрано два співголови, я і від руху Одарич. І від того часу я, ось, знаходячись у цьому будинку Центральної Ради, керую, власне, нашим виконавчим виборчим комітетом. Ми спрямовуємо всі сили на те, Щоб спочатку значить, узгодити кандидатури, які запропонували різні політичні партії і організації. І наша мета була в тому, щоб по одному виборчому округу був один кандидат від демократичних сил. Цю мету ми в основному досягнули десь у першій половині лютого місяця, коли закінчилася реєстрація. На сьогоднішній день із Демократичне об'єднання висунуло 430 кандидатів. По 20 округах ми не висунули. Із цих 430 кандидатів в депутати ми узгодили десь приблизно 410, десь приблизно 20 кандидатів ще не узгоджено. Але і цей процес буде закінчений десь у найближчі кілька днів. І перед самими виборами, я думаю, що у нас залишиться буквально кілька лише округів по всій Україні, по яких буде кандидувати від демократичних сил по два кандидати. Отже ж, рівень узгодженості, яку нам вдалося досягнути, є доволі високий. Є проблема, як допомогти нашим кандидатам по виборчих округах. Це надзвичайно складна річ, тому що наші ресурси дуже обмежені і мало людей недостатньо таких, які могли би поїхати, скажімо, із Києва десь у виборчий округ, а в самих виборчих округах часом бракує таких активних людей, які би активно включилися в допомогу нашим кандидатам. Ми знаходимося, звичайно, в нерівних умовах із комуністичними кандидатами та кандидатами від наших червоних директорів та голів колгоспів. Ті мають достатні ресурси, в них вистачає і бензину, і транспорту, і паперу, і так далі. Цього всього у нас недостатньо. Ми, звичайно, маємо набагато менші ресурси. Я надіюсь на те, що, власне, наші кандидати від Демократичного блоку «Україна», вони мають нові ідеї, вони мають нові програми, вони люди нового завтрашнього дня. Наші кандидати більше активно думали над тим, як покращити життя нашого народу, як змінити нашу економіку, як приватизувати її. Отже ж, наші кандидати в цілому є інтелектуально більш розвинуті і вищі, без сумніву, ніж кандидати від партії влади та від тих червоних директорів. І крім того, наші кандидати раніше і давніше почали думати над зміною в Україні і політичної системи, і економічної системи всього нашого життя. Тому програми перебудови і політичної системи, і нашої економіки демократичні кандидати мають більш розроблені, глибші, вони всебічніші. І ці програми передбачають практично ті зміни, які повинні повести нашу Україну всю до активніших змін. І це будуть такі зміни, які швидше забезпечать потреби нашого народу.
Якщо говорити про програми, партії влади або людей тих червоних директорів, то це в основному спроби модернізувати командно-адміністративну систему. Навіть ті кандидати із того лівого комуністичного блоку, які виступають за приватизацію нашої економіки, однаково вони роблять це в той спосіб, як вони робили перед цим. Вони не хотіли приватизації, і тепер вони стараються її як можна більше відтягнути з тим, щоб навіть сам процес приватизації перетворити, в процес прихватизації або, власне кажучи, державну власність перетворити в свою особисту власність. Отже ж, я зараз хотів би, щоб всі мої слухачі і всі люди, які підуть 27 березня на виборчі дільниці, щоб вони пам'ятали, що комуністи, ці червоні директори, голови колгоспів і та багато людей з партії влади, щоб цих людей ми витіснили із Верховної влади, із Верховної Ради. Ці старі люди, комуністи, вони правили Україною 75 років. Довгий час вони були окупаційною адміністрацією на Україні. Пізніше, коли Україна стала самостійною державою, вони перетворилися у провідну верству і в українську провідну верству України незалежної вже. Але вони залишилися тими самими людьми, якими вони були і до проголошення України самостійною державою. Отже ж, будучи вихованими на марксизмі і ленінізмі, будучи солдатами партії, які готові були їхати в будь-який куточок Радянського Союзу, вони і зараз не є патріотами України, не дбають про Україну, а, власне, використовують своє службове становище для того, щоб як можна більше прихопити того загальнонародного добра у свою особисту власність. Вони розкрадають це державне українське добро, відкладають свої гроші в закордонних банках, де вже є ніби 17 чи 20 мільярдів карбованців і так далі. Тобто люди, наші виборці, ви повинні подивитися на усіх з практичної точки зору. Старі сили, комуністичні сили, які керували нами досі, ми знаємо, які вони є, не зі слів їхніх, а з їхніх діл. Хто вони є, ми бачимо це із практики, із минулого нашого життя. Що ж стосується нових сил, демократичних сил, ці сили ще не були при владі. Ми були тільки в опозиції. До 90-го року ми були в неформальній опозиції. Від 90-го року ми стали вже офіційною опозицією, бо нас стало 26% у Верховній Раді, але ми ніколи не були переважною силою. Ми були тільки четвертою частиною у парламенті України. Отже, всі закони, які приймала Верховна Рада, вони формулювалися тою більшістю, і якщо меншість наша, одна чверть демократичних депутатів, і впливала на ці закони, то лише старалися покращити їх і добитися, щоб все-таки формулювання їх було краще. Але ми були і залишаємося в меншості. Демократи і патріоти не мали ще влади на Україні, І не мають на сьогоднішній день. Це, між іншим, свідчить про те, що ми не відповідальні за те, до чого довела нас комуністична влада на сьогоднішній день. І вся та біда, і весь той розвал економіки, і всі ті злидні, і все погіршення і пониження життєвого рівня, яке ми на сьогоднішній день маємо, це результат отої безтолкового керівництва комуністичного, яке здійснює владу на Україні до сьогоднішнього дня. Тому в нас єдиний вихід – викреслити в бюлетенях представників комуністичної партії, соціалістичної партії, селянської партії, тобто тих людей, які є продовженням колишньої комуністичної партії, і проголосувати за людей нових, представників нових політичних партій від нашого блоку «Демократична Україна» та інших нових прогресивних сил. Якщо наші демократичні кандидати, якщо ми з вами зробимо більшість у новому парламенті демократичною, то тоді ці депутати сформують новий уряд, без сумніву, він буде урядом реформаторів, і такий уряд змінить Україну дуже швидко. Він проведе реформи місцевого самоврядування, сформує всю систему, політичну нашу систему, і потім приступить до активних змін нашої економіки, приватизує землю, приватизує підприємства, звичайно, поступово і дотримуючись найбільшого справедливого методу, з тим, щоб всі наші громадяни, які колись створили це ж саме наше багатство на Україні, щоб вони дістали справедливу долю. Разом з тим, сама приватизація, без сумніву, що створить інтерес у кожного громадянина працювати, бо це буде праця вже на себе. Людина змушена буде платити тільки невелику частку у державний бюджет, невеликий податок, решта все, що вона буде робити, вона буде робити для себе. Таким способом і моїм гаслом, і демократи до того прагнуть завжди, є і буде залишатися в найближчий час, що через збагачення сім'ї до збагачення всієї України. Люди, які війдуть в Верховну Раду після 27 березня, це повинні бути патріоти, чесні, нові люди. Ми мусимо змінити склад Верховної Ради, бо та Верховна Рада, яка була, вона на ділі довела, що дбає більше не про Україну і її народ, а самих про себе. Отже ж, нам необхідна така Верховна Рада, яка би дбала не сама про себе, а про Україну і весь наш народ. Без сумніву, що Україна зараз має таких політиків, і наше завдання тільки вибрати із багатьох кандидатів тих кращих, які справді займуться удосконаленням української економіки і
Світ має бути таким, як бажаєш ти, молодий, ці слова прості, незважаючи на перетини та грати, молодь йде голосувати! Молодь йде голосувати! Молодь йде голосувати!
Сьогодні я хочу познайомити лубенчан з відомим професором історії Валентином Морозом. Зараз пан Валентин працює в Львівському університеті. Отже, перше питання, пане Валентине. Сьогодні от був вечір Центральної Ради. У нашому місті така ситуація, та і це й по всій Україні, що дехто навіть не знає, що таке Центральна Рада. От як би ви от відповіли на це питання коротко нам?
Ну, Центральна Рада, був, так кажучи, в двох словах, український уряд, українська влада в 17-му році в Києві. Спочатку вона утворилась просто як комітет, почалась революція, забороняти ніхто не міг. Зібрались українські лідери, зібрали комітет, назвали його Центральна Рада. Їх дві було спочатку, потім вистачило розуму об'єднатись в одну. А чим далі, тим більше виявляли, що цей комітет стає силою головною в Києві. Вони зібрали конгрес національний, значить, з ідеєю, що проголосує за нас вся Україна. Ну і з того моменту вони практично стали українським парламентом. А потім побачили, їх 800, багато, треба вибрати щось менше для щоденного керівництва. Вибрали так звану Малу Раду, 40 людей, по суті, це вже був уряд. Так вона перейшла кілька етапів і стала владою на Україні. Ну, як створили перший полк Богдана Хмельницького, як їх називали богданівці популярно, ну то вже й мали збройну силу за собою. Практично ніхто вже не міг їм нічого зробити, з огляду на те, що тодішній російський уряд в Петрограді, тимчасовий уряд, був безсильним. Це був такий час російської слабості, як би сказати. Отак, в принципі, можна сказати, що таке була Центральна Рада.
Пане Валентине, у нас 5 березня в місті Лубнах відбувся вечір, присвячений пам'яті Миколи Міхновського. Я знаю, що у вас там така була ситуація, що ви не змогли до нас під'їхати. Але от як би от ви зараз могли б, якби от ви виступали в Лубнах про Миколу Міхновського, то, користуючись нагодою, от скажіть кілька слів про Миколу Міхновського.
Найперше, перед лубенчанами хочу вибачитись за те, що не зміг приїхати. По-друге, хочу сказати, що лубенчани і взагалі полтавська земля можуть бути горді. На цій землі зродились не тільки такі явища, як Енеїда, але й Микола Міхновський, творець українського новітнього самостійництва наших днів, Значить, він з Лубень, та й не тільки він, виявляється ж, 905 рік, коли перші газети українські з'явились, так нікого не питаючи, то ще перед Києвом з'явились перші газети в Полтаві, в Лубнях. Тоді дві українські самостійницькі партії в 17-му році, їх було дві, на жаль, тільки. Вони теж зародились на Полтавщині, одна з них в Лубнях, Демократично-хліборобська партія, зв'язана безпосередньо з іменем Міхновського, з іменем братів Шеметів. Ну та навіть я коли читаю лекції про початок ХХ століття, то коли про Міхновського, там найкраща цитата є з Шемета, Сергія Шемета, як він цю концепцію, цю ідею уявляв. Це як зразок, як би сказати. Так що, я думаю, лубенчани повинні більше так подбати про те, щоб відкопати ті скарби, які постарались для них замулити чужим намулом. Це ж пізніше Лубні були зведені до звичайного провінційного містечка, де нічого не було, крім, так би мовити, червоного кутка для пропаганди. А разом з тим Полтавська земля, і, зокрема, Лубенщина, це ж, а колись Лубенський полк, і зв'язані з тим тисячі тисячі епізодів, які є золотим матеріалом для української історії. А відносно, в двох словах, концепція Міхновського, самостійна Україна, значить, що без держави власної українство навіть культурницьке не може вічно жити. Бо так як сліпе кошеня, як трохи вже прозріє, розуміє, щоб жити, треба пити. Так само нормальний політик розуміє, що навіть культурництво врешті-решт зникне, якщо не буде держави. Бездержавне існування можливе, нація може довго жити без нього, як зернина зимою в землі, але ж вічно в бездержавному стані нація не може бути, нарешті зникне. Оце в двох словах була ідея Міхновського. Самостійна держава, окрема українська держава.
Пане Валентин, тут ми згадували з вами тільки що газету «Хлібороб». Зараз я хочу вам сказати таку от новину. Справа в тому, що вирішили в Лубнах націоналісти відродити цю газету. То як от би ви поставились до тієї ідеї, щоб газета «Хлібороб» знову почала от виходити на Україну?
Та проти цієї ідеї просто неможливо щось заперечити. Головне, як це здійснити. Ну, ми розуміємо, яка тепер і фінансова ситуація, і наступ імперських сил під прикриттям, мовляв, повернення до старих добрих часів. Так що головне, як це здійснити, тут треба багато праці. Але я думаю, це для кожного лубенчанина буде гордістю, що ця газета, яка перша в 905 році зазвучала по-українському, щоб вона знову відродилась і так і називалась. Бо я думаю, які б ми атомні епохи не переживали, а Лубні все одно це в центрі душі лубенської, це буде хлібороб все-таки. Так що ця назва найприродніша.
І тут ще я хотів одне сказати, що можуть там сказати, що видавали цю газету раніше не націоналісти, але ж питання в тому, що хто виступає більше за Україну, то і повинен видавати таку знамениту газету.
Я думаю, що тут легко це так підправити і все стане на своє місце. Видавали люди національної орієнтації, бо ж тоді, в умовах 905 року, українська мова офіційно була заборонена. Ну, ця заборона вже була така дірява, це вже не притримувались, але офіційно була тільки російська, українська не існувала. У тих умовах почати газету українською мовою, це був чистої води, так би мовити, націоналізм. Те, що ми тепер називаємо націоналізмом, це, ну, як би сказати, була точка зору нація понад усе. Так що я думаю, що це природна і логічна послідовність, що тепер націоналістична група, одна з націоналістичних груп видає цю газету. Та й сам факт, що на Україні тепер багато націоналістичних груп, свідчить, що ми живемо в націоналістичну епоху. Дійсно, мав рацію той соціолог, який сказав, що 20-й вік – це вік націоналізму. Бачимо бурхливий вибух національного відродження на сході Європи, а перед тим в Азії, в Африці. Так що від цього ж не втечемо. Спроба зобразити націоналізм як щось таке з рогами – це смішна. Люди, які так роблять, просто виглядають динозаврами. Вони можуть десь сховатися ще там в провінційних тих старих комуністичних окопах, які ще не засипали землею. Але це безнадійно, треба бути реалістом. Ми ж бачимо, що і у Франції партія Ле Пена націоналістична, найенергійніша і найбільш ростуча політична група. Так що ми, українці, в цьому не виняток.
І ще так уже на закінчення маленьке питання. Я знаю, пане Валентин, що ви запрошені в Опішню десь так влітку. То я думаю, можна буде вам зупинитись в Лубнах, зустрітися з людьми, поговорити.
Маю таку мрію. От знову ж таки, вона зв'язана з полтавською землею. Минулого літа Конгрес світовий україністів у Львові. Ну, я там виступаю із такою темою, далекою від Полтавщини, далекою від Лубень, про походження слова «Україна». І до мене підходить жінка з Полтавщини, з Опішні, з цього відомого історичного центру, культурного та доісторичного, бо це ж здавна. І розмова така почалась, що от я ніколи в Опішні не був, і бажано, ну це ж читав тисячу разів, бачив продукцію тисячу разів, ці золоті міста там над Пслом і взагалі на Полтавщині. Так що є мрія, нарешті так вже спокійно поїхати, побути на Полтавщині, ну, напитись, так би мовити, цієї атмосфери. Для нас необхідно, як повітря від часів Котляревського, від часів Наталки Полтавки.
Добре, і ще вже так на закінчення, то як от на вашу думку, як професора, вірно буде в Лубни чи Лубні?
Нам, на жаль, довгий період імперії зрусифікував, споганив багато назв. Ми знаємо, під Харковом було чудове містечко Деркачі. Тепер його чогось називають по-російськи Дергачі. Ми ж маємо старе написання. Так само ми маємо, візьмімо літопис Самовидця, візьмімо інші документи, Лубні, тільки що пізніше, це от навіть візьмімо цю пісню, то саме римування показує, що були Лубні. Від Києва до Лубень насіяла конопель. Значить, і тут м'яке закінчення, і тут. Так що у нас багато таких покручених, перекручених назв. Правильно, це Лубні. Я не мовознавець, але це ж з старих документів таке очевидне.
Отже, тоді ми вас чекаємо в Лубнях.
До зустрічі в Лубнях.
Дякую, пане Валентине.